Як правильно розрахувати і зекономити на ваших деталях, коли ми їх робимо на гибочному стані? Робоча ширина листа тисяча двісті сорок міліметрів. Якщо ми, наприклад, робимо вам профіль, заготовочка якого, наприклад, там от профіль тридцять на тридцять, да? Їх там десять штук лягає, приблизно вам кажу, десять штук на лист лягає. Але якщо, наприклад, зробити тридцять на двадцять дев'ять, то їх вже розміститься одинадцять штук на лист. Як можна зекономити? Зменшити буквально на міліметр, на два якийсь розмір, який вам дос-, дозволяє, да? Якщо, наприклад, це можна зробити там тридцять на двадцять дев'ять, наприклад. Або навпаки, може вам треба полку, щоб тридцять була, а основу можна трошечки зменшити. Ми обов'язково це пропонуємо для того, щоб зменшити ваші витрати. Бо нараховується як? Береться лист, тобто сировина, додається кількість гибів, кількість різів, і оця сума потім ділиться на кількість профілів. Тому, звісно, якщо п'ять тисяч розділити на десять або розділити на одинадцять, ціна буде різна. Тому, дорогенькі, якщо у вас не критичний розмір тридцять на тридцять, ви про це кажіть. Ми вам порахуємо і зробимо нижче, буде вам щастя, а в нас буде менше залишків.